Він хоче допомогти Україні в розвитку і залучити до вітчизняної економіки якомога більше інвестицій. Наш сьогоднішній герой проєкту «Нові лідери» одесит Роман Григоришин. Разом із однодумцями створив інвестиційну платформу «Про Юкрейн». Тут зібрані найкращі пропозиції та вже реалізовані українські проекти, розповідає Назар Бурхан.
Понад 2 роки Роман з однодумцями допомагає українським підприємствам залишитися на плаву. Він зі своєю командою супроводжує інвестиційні проекти на території України. На сьогодні найуспішнішими угодами, які вдалося укласти з інвесторами, є саме три проекти в Одеській області. Один – порятунок невеличкого колгоспу, який рік тому був на межі банкрутства.
Нас рейдерським захватом скосили Малігонова 923 гектара. І в зв'язку з тим, що от є молоді хлопці, як Роман, ну, інвестують сюди в наш колхоз, і ми дуже вдячні їм.
Найбільш зацікавлені інвестори, які готові зайти на український ринок середнього бізнесу. За словами Романа, держава зазвичай ними нехтує, приділяючи увагу лише великим компаніям. Та саме такі інвестиції можуть суттєво змінити економічний курс країни.
Зерновими втрати настільки суттєві, що, думаю, пропозицій по об'єктах буде доволі багато.
Ми побачили там дві основні проблеми України. Перша це проблема — це культура пропозиції, а друга, вона дуже низька, бо її взагалі інколи немає. А друга проблема — це що стосується загальної доступної інформації по тій чи іншій галузі.
Аби зорієнтувати компанії, Роман з командою створили інвестплатформу ProUkraine. Тут потенційний інвестор зрозуміє, яким українським підприємствам потрібне фінансування.
Зібрані всі пропозиції, де можна інвестувати, де що можна купити, цікавий бізнес, і почати працювати. Друга карта, вона буде показувати вже точки на карті України, де які інвестиційні проекти вже або реалізовані, або на стадії реалізації.
Мрія чоловіка – допомогти країні в розвитку. Для цього потрібна стабільна економіка. Аби реалізувати свій проект, Роман став учасником нових лідерів.
Для нас ми бачимо, що оцей середній інвестор, він якраз може стати тим рушієм, тим локомотивом економіки, да, щоб її підняти, запустити, відновити і зупинити в першу чергу трудову міграцію за рахунок створення робочих місць.
Чоловік впевнений, що нині українські підприємства як ніколи потребують допомоги від інвесторів. Вигода буде для обох сторін. Назар Бурхан, Вадим Мірза, Факти, ICTV.